Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Тема ролика: мінімальна комплектація агрегатування легкого мотоблоку фаворит або ДТЗ 470, або Iron Angel, або, ну, в общем, їм всі подібні. Друзі, це мотоблоки, які вагою до 100 кг. Попередньому я показав максимальну комплектацію цього мотоблоку по агрегатуванню. Ну, звісно, друзі, я там промовчав про возика, який, можливо, хтось хоче мати. Він, возик, той, що возить 200-300 кг, справиться. Але той, що більше вагою, ні, друзі, такий мотоблок уже не справиться. І насилувати його не треба, я не рекомендую. А тепер хочу вам показати мінімальну комплектацію, ту, що вам потрібно буде. Як тільки ви купили мотоблок і починаєте ним робити, вам потрібна буде мінімальна комплектація, те, що ви можете ним зробити. Перше, він іде обов'язково з ґрунтофрезою. Друзі, ґрунтофреза – це немаловажна робота на городі, і ви ґрунтофрезою можете дуже багато зробити. Ви можете підняти землю, ви можете прополоти, якщо добре головою подумати, як це зробити, тому що фрези є, які роз'єднуються, а є ідуть ціліком, то ціліком треба буде їх роз'єднати, друзі. Ну, в принципі, і все. Є ще тормоз на мотоблоці і більше нічого нема. А що ж вам потрібно буде для того, щоб надалі робити на городі? Ну, мінімальна комплектація, я вам зразу, друзі, скажу, це те, що ви можете якось обробити город. Но це не означає, що ця комплектація повинна бути у вас назавжди. Звісно, комплектація максимальна требує великих затрат, багато, як би кажуть, грошей, капіталовложень. Але я вам хочу сказати, друзі, це ж ви берете для себе, для свого облегшення своєї роботи на городі, так же ж? Тому як це можна оцінити якомусь грошовому еквіваленті? Мені, наприклад, це приносить дуже велике задоволення, що я виходжу на город і я це дуже швидко все роблю. Я вам можу сказати, що при 25 сотках городу Я розрахував повністю від початку роботи весною до закінчення осінню. Я порахував, скільки ж потрібно затрачувати кожний день часу на городі. І порахував і прийшов до висновку, що треба кожний день тратити всього-навсього 3 хвилини для того, щоб 25 соток город обробити повністю. Так що, хто каже, та це коли я там верну ті гроші і все остальне. Звісно, друзі, ви можете на ці гроші, що ви купляєте мотоблок і навісне обладнання, ви можете просто-напросто накупити картоплі, накупити огірків, помідорів і тішитися тим, що є. То по мінімальній комплектації я вам радив би так. Дивіться, по самому мотоблоку з ним іде тормоз і йде така от навіска, будемо казати, навіска, щіпка. Вона проста, елементарна, але регулюється отут от гвинтами. Я хочу вам сказати слідуюче, друзі. Дивіться, сюди ви можете почепити окучник, сюди ви можете почепити борону, сюди ви можете почепити, друзі, крючкова плоскоріз. І сюди ви можете почепити іще дещо, що захочете. Але цього всього у вас не буде. Не буде у вас бампера, не буде у вас переднього колеса і будете тішитися тим, що є. Тобто фрезами і навісним те, що у вас показано на екрані. Ось на екрані ви бачите, дивіться, окучник. Ним же ви можете і викопати картоплю. Ним ви можете окучувати, нагортати, підгортати. Ним ви можете зробити перший рівчак під посадку картоплі, і ним ви можете загорнути картоплю. Це все по мінімальній комплектації, друзі. Крючково плоскоріз. Це ви все можете зробити. Якби всю обробку прополочну на міжрядді 50 см. Не забувайте, для того, щоб користуватися мотоблоком і навісним обладнанням, у вас, друзі, повинен бути маркер. Маркер, який регулюється, виготовлення його є у мене на каналі. Можете подивитися. Ну, друзі, і боронка. Боронка вам буде потрібна закрити вологу або іще проборонувати.
Тобто підготовити почву під посадку картоплі. Ну і радив би вам для мінімальної комплектації мати отакі от ґрунтозачіпи на фрезу. Ґрунтозачіпи на фрезу для того, щоб закрити вологу і для того, щоб правильно полоти на городі. Ну, ось я вам, в принципі, все розказав по мінімальній комплектації. Там у мене давно ця тема висіла у блокноті і ще до війни. І я якось все ніяк не міг до цієї теми дойти. Тепер дійшли, друзі. Все ви побачили, це мої поради. Я вам цього не нав'язую. Кожний може сам себе забезпечувати тим, чим він захоче. А я, друзі, вас всіх запрошую до себе на канал, бути моїми підписниками обов'язково. Обов'язково ставте коментарі, жміть на дзвіночок. Жду ваших вподобайок. Всім мирного неба!